Привіт.
<laughs> Привіт, привіт, мої хороші. Всім вітання. Вже в садочку, йдемо в садочок, але, знаєте, як завжди, як не люди. Гарні обочини, тротуари, а ми з Марком йдемо і рахуємо листочки. Так, Марко? Бо тут таке велике, велике, велике море листочків. Сьогодні у нас дуже туман. Вже, напевно, третій день підряд. Я говорив з Алкою. Вона каже: о, Віталя, то у вас будуть гриби. Туман — це на гриби. А в них тепленько. От, я замовив там деяке насіння. Сьогодні маю забрати після садочку. Біжу на роботу. І потім хочемо завтра поїхати в село. Ну, я вам покажу. А, до речі. Котику, почекай. Поярмаркували. Це та ярмарка, яку ми проводили. Всі групи приблизно назбирали одну суму грошей, але наша трішки, але молодці більше. Ось, так що це дуже корисно. Добрий ранок. Ходи, котику, заходь. Бачите, в садочку допомагають нашим. І навіть зараз на вході стоїть ящик для окопних свічок. От, все, Маркусик вже в садочку. Так що дуже класна, бачите, традиція теж дошкільним таким закладам допомагати нашій армії. Ну і для нас, в свою чергу, теж дуже великий плюс, бо ми і познайомилися, бо багато хто один одного не знав. А тепер, як не як, вже, знаєте, такими сім'ями з дітьми теж більше колігуємо. То і для батьків плюс, ну і корисно. Так що біжимо на роботу. Привіт, ти що робиш?
Нічого.
Нічого? Кажи, роблю гараж.
Гараж роблю.
Робиш гараж? А я приніс, знаєш що? Привіт, мої хороші. У нас, знаєте, як то кажуть, такий ранок дуже сумбурний. Я побіг на нову пошту, забрав одну посилку, прийшла нова кава. Тоді побіг на Укрпошту, забрав іншу посилку. І хочу сьогодні по дорозі, як будемо їхати, знаєте, в село, якраз це зробити, бо якщо не встигну, то потім я не знаю, коли я буду це робити. Чи дурницю зробив, чи не дурницю. Що ти маєш?
Поїхали.
А знаєш, що в мене є? А ну подивись, що це таке? Що це таке? А ну подивись, візьми таке, що подивись, що таке. А ну, уважно подумай. Менше з тим. Я вам розкажу історію. Знаєш, мені оцей TikTok заходити взагалі не можна.
Я як зайду, 2-3 години в тому тіктоці.
П'ятик.
Що це таке?
П'ятик.
Покажи. Там, покажи. Що це таке, тато купив? <laughs> Я зайшов в тікток. Побачив ефір одної панянки з Тернопільської області, з Почаєва, яка продавала троянди 30 штук чи 20 штук 300 гривень. І крім того, вона продавала тюльпани. Тюльпан нечищений, 250 гривень за 1 кілограм. І я, знаєте, як завжди, не зміг не пройти мимо. Думаю, якщо зараз один тюльпан в середньому 25 гривень коштує, якщо на сайті замовляти, ну ціни дуже підросли, то це, думаю, ну, знахідка, розумієте? І я тому замовив 1 кілограм нечищеного тюльпану. Ось як це виглядає. Виглядає це, я вам покажу зараз ближче. Виглядає це трохи страшнувато. Я, чесно кажучи, і навіть не думав, що це буде так, іменно так.
Тюльпани.
Подивіться, як воно виглядає, як вони виглядають, тюльпани.
Так. А це що?
Ой, це теж тюльпанчик. Оці тюльпани нечищені, подивіться, які вони, виходить, страхітько. То зараз буде купу роботи треба робити. Зараз оце от треба очищати. А, бачите, була одна стара цибулина. А тут, виходить, з неї ще одна, отака от. Ну, це середній розмір. Вона, в принципі, мала би зацвісти, а може і не буде цвісти. І ось ця от маленька діточка. З одного такого нечищеного тюльпана, бачите, отака от виходить штучка. Те саме тут. Тут ще менше. А, вон, дивіться, тут взагалі така.
Та ти теж хочеш.
Зараз будемо разом. Така от маленька ще діточка. Але роботи ціла коробка, тому що їх кілограм. Ходи, Маркусь, будемо разом з тобою чистити тюльпани. Чистити. Так, щоб ви розуміли.
Тато, я тобі кажу ще одне.
Добре. Так, щоб ви зрозуміли, що в мене вийшло. Зараз я так, щоб ви бачили добре. О, подивіться. Ой. Така от торбина. Да. Така от торбина в мене вийшла оцих цибулин. Їх направду дуже багато. І он подивіться, яка торба вийшла сміття. Воно легеньке, тут грам може, не знаю, може десь 150, грубо кажучи. А ось це от тюльпани, ну це дріб'язок. Це ті, які за кращого випадку почнуть цвісти вже через рік. Тому акції акціями, але, мої хороші, думайте перед тим, як Купуйте. Прийдеться весь оцей дріб'язок сьогодні в селі висаджувати на нашій тюльпановій алеї. А вже коли зацвітуть, тоді і буде. Їдемо таке в село. Тюльпани перебрав, те зробив, те зробив. До речі, сьогодні дуже гарна погода. Я думав, що сонця вже не буде взагалі, але сонця дуже багато. Заїхали по дорозі в SM Market. Тут дуже смачна, взагалі адекватна ціна на свіжу випічку. І знайшли тут, в принципі, завжди дуже класні всякі такі тематичні фотозони. Напевно, якийсь ресторан будується. Зараз я вам покажу коротко. Такі от тюки соломи. Так видно, бачите, як їх накручували. Тюки соломи, гарбузи. І тут якась велика миска. Такий, начебто, петриківський розпис. Ну, це така фотозона. А з цієї сторони, я не знаю, що це буде, але щось будується дуже цікаве. Таке, знаєте, в якомусь такому цікавому стилі, дивіться, кам'яне. Можливо, буде якийсь новий ресторан або якийсь новий готель. А тут колись була сама проста ферма, така, знаєте, колгосп. І ось дивіться, з такого колгоспного простого приміщення зробили таку от красоту. Бачите? Там вон якийсь червоний бик стоїть. Не знаю, що за бик. Чи то бик, чи то корова. От. І ось він теж зроблений з старої ферми, великий SM Market. То ми по дорозі в наше село завжди тепер сюди заїжджаємо за випічкою. Добре, їдемо, бо хочу зараз на цвинтар попасти. Бик, корова, не знаю, що таке. На цвинтар попасти, щоб мати час, ще, знаєте, в селі, бо мені Алка свиню підклала. Ну, я вам потім розкажу. Так, ми вже на цвинтарі. Почали мити пам'ятники, купили, бачите, всі нові лампадки, купили зразу запаски. Нас. Ой, зараз вам покажу. Тряпка тут вона, знаєте, перемиваємо. Тут колись росли великі сосни, то пам'ятники були завжди дуже-дуже брудні. Зараз, слава Богу, ті сосни позрізали, то така, знаєте, невеличка пилючка. Оці от лампадки, ой, кажу лампадки, свічки електричні. Якась мушка. Мушка летить. Електричні з минулого року. Треба буде перевірити, чи вони працюють. Але я купив всі нові теж електричні. Вони будуть добрий місяць, навіть два горіти. Поки тут поставлю. Лампадки старі, я думав, що вони будуть ні до чого, а ви знаєте, досить ще непогані. Така лампадка зараз коштує понад 100 гривень. От. Такі. То ми, виходить, зараз поставимо і запаски, і поставимо нові, бо купили всі ще нові. Зараз першим ділом помиємо ще знизу, бо верх і самий пам'ятник ми вже помили. А, і що ще? Вже не буду Так як робити, як минулого року, чекати Бог наскільки, купив харчову плівку, бачите? І так вам всім раджу. Оці от вази треба всю воду забрати, легенько отут плівкою, потім закрити, щоб не розперло. Бо в нас, виходить, минулого року залишилася трошки вода, раптово пішли морози, і ось ця ваза пустила тут тріщину, бачите? Тому цього року не будемо робити попередніх помилок, але хто ж знав, що так скоро будуть раптові морози. Ну, ви зрозуміли, ми приїхали в село першим ділом для того, щоб поминальні дні прибрати могили. В нас кругом могил, як завжди, чистота, бо тому що ми все завжди робимо і окроплюємо, то в нас тут кругом могили просто все чудово. Зараз лише миємо, ставимо нові лампадки. Ну і далі подивимося. Поїдемо ще в село, бо там маю деякі справи, там я потім вам розкажу. Купив ще отакі ось свічки, знаєте, на батарейках. О, ну тако. Імітує вогонь. От так. О. А тут лампадки просто візьму і позапалюю. Отак, звичайними сірниками. О. От і буде горіти. Там така свічка, там така. Знаєте, хоча, чесно кажучи, зараз нашим полеглим дідусям, бабусям це молитва. Хух, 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 хух. Мої хороші, вже приїхав в село. Поставив на зарядку машину. Тут в мене справ небагато. Я, в принципі, сюди вже їздити не буду. Сьогодні маю там деякі справи, хочу забрати деякі дерева, по цей повикорчовувати. Хочу дещо перенести вже на свій город в Байківці звідси. Ну, а там буду бачити. Таке вже як на цвинтар, то будемо приїжджати, а все інше то вже кажуть як по ситуації. Сьогодні дуже гарна погода, слава Богу, дуже тепленько, гарно. То зараз першим ділом я побіжу в садок, повикопую все, як то кажуть, своє <laughs> набуте майно непосильним трудом. Буду переносити на свій город в Байківці. І подивлюся зараз ще по квітах, що мені тут треба таке інтересне і цікаве. Ну і, в принципі, все.
Сумно, але що зробиш? Така погода. Осіння. Осіння. Ходіть. Ці ясени, казала Алка, що в них таких дерев нема. Хоча дивно, ясени то вони всюди є. Я думав, що вже, знаєте, не буде багато у нас листя, бо з тієї сторони все повирізалося. У нас є буквально оце готи, таких три невеличких дерева. Ну, порівняно з тими, що були, то ці невеличкі. Але все всіяно листям. Все всіяно листям. Не буду нічого вже робити. Йдемо, подивимося, що... А, одне, що ходіть ще подивимося в сад. Я кину оком. Люда, на ключі від кухні. Що забула? Ну то не хочеш, то не йди. Так, ходіть. Треба якось мені ще буде дрова приїхати забрати сюди. Зараз ми все подивимося, що тут робиться. Ой. Ну, на подвір'ї чистота. Тут, знаєте, я теж все завжди окроплював. Все в мене, як то кажуть, до ладу. До ладу. Йдемо подивимося в садок. Кущики там вже було все окей. Тут яблунки. Слава переможцям. Отой білий налив. Ну, потім я вам покажу. Цікаво, чи... А бачите, город вже зорали. Той город ми були здали в оренду. О, все. То вже все в оренді, бачите? Все переорено. От. Та й дуже добре, бо то, знаєш, нема куди їхати, нема що кому робити. А так собі фермер переорав і все, і чудово. Ті кущики, що я підготував, теж всі молодці, гарно стоять, листя поосипалося. От. Зараз я подумаю, де то мені. А, оце треба буде ще спалити дрібне, щоб не залишати вже за собою такого. От. І це, і. Зараз я буду думати. Знаєте, я кажу, це таке неблагодарна штука, оце село, бо тому що ти приїжджаєш, язик на бороду, допомоги наразі нема від когось, знаєте, посторонньої. Ти не знаєш, за що хапатися. Роботи багато, тут обійстя велике, я не знаю. Але, як то кажуть, треба було, та й все робилося. Зараз я подумаю, якщо мені з чого починати, бо де ж... А, одне, що я ті тюльпани хочу запхати ще, бо там в мене в Байківцях тюльпанів дуже багато, а це дітки. Вони не будуть цвісти на, ну, цього року, це однозначно. Ну, типу, на наступний рік. Вони вже не зацвітуть, це буде як мінімум 2 роки. То вже Подивимося по ситуації, як там і що там буде з тими тюльпанами. Зараз хочу, дійсно, поки пам'ятаю, зараз позапихаю ті тюльпани на тюльпанову гірку. І тут зараз візьмуся за ці дерева. Що я зможу зробити, те зроблю. Добре, мої хороші, тут похмуро, осінньо, ну нема що показувати, направду. Тюльпани запхаю, там зроблю і все. Їдемо в Тернопіль. Як мінімум, знаєте, саме головне це цвинтар. Це цвинтар, а все інше то вже, як то кажуть, по ситуації і як виходить. Отак хаотично роблю будь-де отакі от земля волога, бо вже дощі. До речі, боже, цікаво, чи є гриби. Я вам пояснював і розказував, як ми з Марком тюльпани чистили. Бачите, дрібнюсінькі-дрібнюсінькі. Я не хочу в себе їх висаджувати, бо тому що вони зацвітуть мені аж через 2, а то їх навіть, ну, напевно, через 2 роки. Тому воно мені вже там не потрібно. У мене там такі гарні тюльпани, які цвітуть щороку. І я візьму отак хаотично і ось їх позапихаю. Бачите, вони маленькі, як горішки. А потім отак раз, раз загорну, прижму, отак. І нехай буде. От так. І таким чином зараз так візьму тут цю територію, так їх розсажу. Хаотично. Де впадуть, там будуть рости.